Доброго дня.
Доброго дня.
Я хочу здати книжки.
А ваш номерочок?
Номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять.
Так. Ви будете щось збирати сьогодні?
Ну, я хочу вас спитати, у вас є газета О Т Д О? Мені треба, я зараз шукаю роботу, мені треба знайти під, підходящу вакансію.
Так, звичайно, у нас є газета О Т Д, вона знаходиться в читальному залі. Але хочу вам сказати, сказати, що наша бібліотека є сучасним інформаційним центром і нам ми проводимо ряд безкоштовних тренінгів. Серед них і такий тренінг, як принципи працевлаштування та ефективний пошук роботи.
Так, а хто це буде тренінг проводити?
Тренінг проводять наші працівники, які пройшли спеціальне навчання завдяки програмі «Бібліоміст» і отримали спеціальні сертифікати.
Да, і де це буде відбуватися? І що, і які теми будуть там розповідати?
Це буде в нашій бібліотеці. Ми вам будемо розкажемо джерела пошуку вакансій, правила написання резюме, як себе поводити під час співбесіди з потенційним роботодавцем. Якщо вам це цікаво, у нас зараз набирається група, і я вас можу записати.
Дуже цікаво. Я б хотіла б, да, я б хотіла би побувати на вашому тренінгу.
Цікаво?
Доброго дня.
Доброго дня!
Я хочу здати книжки, а також подякувати вам за цікавий змістовний тренінг, завдяки якому я стала більш впевненішою в собі, розмістила резюме, мене, мене запросили на співбесіду і запропонували бажану посаду. Я вдячна бібліотекарям, тренерам за, за допомогу в пошуку роботи.
Вітаємо вас і бажаємо успіхів у вашій новій роботі.
Дякую.
Ось так завдяки спільній роботі бібліотеки та програми «Бібліоміст» може змінюватись життя черкащан. Ви ще не маєте роботи? Відвідайте наші тренінги. Сучасна бібліотека чекає на вас.